Доброго ранку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі. Слухайте, ми прокинулися, ви це чуєте? Нас ці будівельні роботи взагалі не полишають ні на один день. Звісно, в нашому номері це було не так сильно чутно, але все рівно чутно. Ми прийшли на сніданок, зараз вам покажу, чим нас тут сьогодні годуватимуть. Мені здається, сніданок має бути гарненьким, хорошеньким, не таким, як в нас був в Хює. Тож показую вам все. Так, тут овочі, щоб собі зробити салатик, спрінг-роли. Тут якісь гарячі страви, ось варені яйця, макарони, можливо, хто таке їсть на сніданок. Тут каша якась. Мені таке мені до вподоби. Так, тут ось парені якісь овочі. Квасоля, о, тут сосиски та бекончик. М-м, бекончик гарно виглядає, правда? Чи тільки мені так здається? Сирочок, масло, ковбаска, джеміки, хлібчик. Тут у нас фрукти, фрукти та йогурти. З цієї сторони випічка. А тут що у нас? Morning. Супчик. Тут ще яйця можна замовити. Просмажку. Тут ось е, мюслі, хлоп'я різні, все, хто що бажає, соки. І там я ще бачила чай, кава. Так, ну що ж, ми смачненько поснідали, наїлися, дуже був класний сніданок. От, повертаємося в номер, збираємо речі, здаємо наші номери, речі залишаємо тут в готелі, а самі йдемо ще гуляти містом. Потім напишемо нашому водію, щоб він на певний час приїхав і нас забрав, і будемо вирушати в Дананг. Але ще сьогодні півдня будемо гуляти містом Хой Ань. Ми виїхали в місто погуляти, прогулятися, приїхали до гарного храмика, можливо, туди можна зайти. А з іншої сторони в нас ось таке гарне озеро. А в нас є години три, можливо, чотири погуляти ще по місту. Погуляємо, десь поп'ємо каву і все, і будемо ввечері вирушати в Дананг. Але поки що в нас є <laughs> декілька годин ще насолодитися цим містом, тому що тут дуже гарно, воно дуже красиве. Я тут втретє, але кожного разу отримую величезне задоволення від цих вуличок, від цих будиночків, кав'ярні, магазинчики. Тут така атмосфера, знаєте, от м, спокою. Е, незважаючи на те, що тут багато туристів, і не тільки туристів, але й в'єтнамців, і здається, ніби така м, метушня на вулиці, а на набережній, але все рівно тут атмосфера спокою, якогось такого, знаєте, м, людей багато, але ніхто нікуди не поспішає. Всі гуляють і насолоджуються цією красою, цим гарним містом. Hello.
No heavy, no heavy. You try này.
Thank you.
No heavy.
Oh, no, thank you. Thank you. Thank you so much.
Memory.
Okay. Oh, heavy. <laughs> Тяжко. Thank you so much. Oh, yes.
I something you okay, very good you.
Um, no, thank you so much.
Đây you rambutan. Rambutan.
Yeah, <laughs> yeah.
No money.
Yeah, thank you so much.
No money, you no money.
Thank you. Good luck. Bye. Багато, бачите, жіночок, котрі носять ось так, продають фрукти. <laughs> Thank you so much.
No money, no money. You try này, photo.
Thank you. Oh, yeah, yeah, yeah.
Oh, cái này alo alo cái này.
Thank you so much.
Cái này alo alo kìa.
Thank you.
You buy
Thank you. Всі хочуть, щоб в них купили фрукти. Щойно жіночка мені запропонувала потримати. Слухайте, воно таке тяжке. Капець. Я то й розумію, що носити так, щоб приваблювати туристів, воно гарно. Ой, але ж воно тяжко так на плечі проносити цілий день. Це коромисло. Звісно, поклавши фрукти в рюкзак, ти нікому не продасиш. А тут продають каву лувак. Ось ця тваринка, яка їсть кавові зерна, а потім вони в неї не перетравлюються в шлунку і виходять, їх обробляють, миють і потім готують ось таку каву. Тут ще черга. Ще черга стоїть. Так. Зайшли ми на якийсь базарчик.
¿Cuánto? Dólares?
А тут крамничка з цукерками. Тут ми вже були. Ми знаємо, що тут можна і купити, і навіть просто спробувати. Угу, Аліса, що тут є? Що тут є? Цукерочки? Класно. Скільки такий льодяник? Я не бачу вартості. В цьому магазинчику Ксюша купила ось такі цукерочки, пригостила нас, слухайте, це така смакота, дуже смачні. <laughs> А у Аліси є така цукерочка. Так? Тебе також пригостили? Угу. А, йдемо далі, гуляємо. Ніби без цілі гуляємо. По дорозі щось цікавеньке бачимо, щось куштуємо, щось міряємо.
Щось просто дивимося. Тут прикольно. Багато всього цікавенького. Ходи, розглядай все. Навіть якщо ти не плануєш нічого купувати, дуже цікаво порозглядати різні дрібнички, сувеніри, одяг. Ось так все виглядає вдень. Ми вчора ввечері тут були, коли, пам'ятаєте, човників було багато, зараз же на річці майже немає. Вони всі пришвартовані стоять, а ввечері знову будуть випливати і катати туристів. Кожен ресторан, кожна кав'ярня, кожна крамничка ось так гарно прикрашена. Це просто неймовірно. Така атмосфера. Гарно вдень, а ввечері ще краще. Мені, звісно, атмосфера ввечері тут більше подобається. І прохолодніше ходити зараз трохи спекотненько, але також дуже гарно, дуже приємно так. Ми трішки нагулялися, час попити каву, зайшли в якусь кав'ярню. Ох, так жарко на вулиці, спекотно, що мені навіть і кави не хочеться, чогось холодного хочеться, незважаючи на те, що я попила просто води, все рівно хочеться дуже сильно пити, хочеться і хочеться. А, але і каву потрібно попити, бо скоро захочеться спатоньки. Тож варіант лише один. Холодна кава мене врятує. Така ось кав'ярня, піднімаємося східцями на другий поверх. Ой, як тут добре, тут вентилятор працює.
Чорну каву краще сльоза.
Клас. Який цікавий антураж кав'ярні.
Ходом подивіться. Це ручки витирати. Розматуєш і витираєш ручки, можеш і ручки повитирати. Отут мама собі зробить, щоб їй полегшало.
Це коли жарко, коли спекотно, так дуже добре робити.
Ай, та куди ж ти лижеш?
Досить така затишна кав'ярня, тут багато різних сортів кави, і її можна тут і придбати. Кава в зернах, ось такі фільтри для кави. У мене є такі, я заварюю собі, ну не точно такий, трішки простіший, а цей можна такий на подаруночок привезти. Дуже гарненькі такі. І трубочки ось такі бамбукові. Так, Аліса, це бамбукові?
Так, а чого?
Так? <laughs> Щоб не пластикові, не паперові. Дуже цікаві. І тут двір такий, дивіться.
Ніби якийсь е, двір старого будинку. Ну, так воно і є, по суті. Просто облаштували кав'ярню, багато рослинок, багато квітів. Ой, а що я побачила? Ви подивіться. О, з цієї сторони. Маленькі папайки ростуть. Ви подивіться, маленька рослинка, папайка. Мені здається, а, вона, мабуть, не справжня. Мабуть, вона не справжня. Оце я дарма надіялася. Так, вона не справжня. Я подумала, що це справжній, справжня папая. Аліса бачила? Тут ось орхідейка, там дзеркало. Неподалік цієї кав'ярні є ще одна гарна кав'ярня з оглядовим майданчиком. Там була вчора Люда, вона сказала, що там просто неймовірно гарно. Тож ми з Ксюшею захотіли також подивитися. Зараз е, наші чоловіки залишилися в тій кав'ярні, а ми йдемо на оглядовий майданчик. Ось тут можна, в цій кав'ярні можна замовити каву і з висоти подивитися на місто. Тут є оглядовий майданчик. Звісно, тут всього-навсього два поверхи, але все ж. Тут є різні сувеніри. Це, я так розумію, мило, свічки різні. Тут різні аксесуари. Ось дивіться. Це до телефонів чехли різні. М-м, дуже багато цікавих речей. Це, мабуть, чай. Так, тра, це чай. Цікаво. Ой, тут і тістечка є. Щоб потрапити на оглядовий майданчик, потрібно купити каву.
Все зайнято.
А, все зайнято. Ой, як прикро. І не пускає. Тут і тістечка є. М-м, цікаво. Ми трішки засмучені, нам сказали, приходьте пізніше, все зайнято. Але пізніше у нас, мабуть, не вийде, так? Ну, пізніше це ми можемо через годину прийти і все може бути зайнято через годину.
Що, йдемо туди?
Ми зараз прийшли в галерею. Дивіться, які тут цікаві листівочки. Цікаво. Хм.
The elderly often, yeah, because they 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 feel very well why the the foreigner, the French can speak in the local accents. Yeah. Hi.
Hello. Жарко, Аліса вже втомилася. Дуже гарно. Цікаві такі роботи. Ось дуже гарна картина, як збирають квіти лотоса. Ні, не лотоса, це лілії. Чи лотос. А, ні, мабуть, лотос. Це такі, це, це лотоси. Дуже гарно, правда? Як взагалі вам місто? Як воно вам сподобалося, не сподобалося? І як воно вам по відчуттю через екран? Тому що насправді тут дуже класна атмосфера. О, особливо <laughs> зараз, коли здійнявся трішки вітерець. Дуже класно, тому що було цілий день дуже сонячно, душно. А от зараз дуже класно, так свіженько. Мені здається, буде дощ, але то нічого. Ми вже нагулялися, находилися, тож нам вже цей дощ не завадить. От, е, це місто по відчуттям просто неймовірне. Тут така, знаєте, якась енергетика особлива. В Дананзі свій вайб, в Хой Ані свій вайб. В Хує ми їздили абсолютно по-іншому, ти місто відчуваєш. І, ну, це дуже класно подорожувати різними містами, щось нове дивитися, ам, занурюватися в атмосферу міста. Це завжди, знаєте, тебе отак відволікає, ти трішки перемикаєшся думками на щось інше. Слухайте, таки розпочався дощик, і ми рухаємося в сторону нашого готеля, тому що вже скоро прийде наш водій. В принципі, ми вже погуляли достатньо і каву встигли попити, тож у нас вихід один. Рухатися. До речі, ось ця зона старого міста, туди таксі не приїжджає, потрібно вийти трішечки далі і лише тільки потім можна викликати граб. Що ми і зробимо, і будемо їхати до нашого таксі. Незважаючи на дощ, ми вчора та сьогодні дуже гарно провели ці два дні. Вихідні були просто чудові, тож подякуємо цьому місту і сподіваємося на нову скору зустріч. Повертаємося додому, в Дананг, уже дощем.
Ти.
Він ніби припинявся, але знову, знову пішов.
Ото ми вчасно, да? Приїхали.
Так.
Ми б не дійшли пішки би, правда?
Сто відсотків.
Ні.
Так, ну що ж, друзі, ми вже вдома, ми в Дананзі. Тут е, також асфальт мокрий, тож дощ був, але ми виїжджали з Хой Ань. Взагалі в один момент такий сильний був дощ, просто стіною. Але добре, що зараз дощу немає, щоб ми спокійно дійшли додому. От, е, в нас є декілька справ, нам потрібно зняти готівку. Я в п'ятницю з Алісою ходила в банкомат, в банкоматі грошей не виявилося, і нам вона потрібна. От, і щось потрібно поїсти. Вдома їжі немає. Тож потрібно зараз ходити, щось собі купити, повечеряти. Отож, на цьому подорож наша завершується. Дякую вам за те, що були з нами ці два дні, провели ці вихідні з нами. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім гарного дня, всім бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.